Шановні друзі, доброго вечора. двадцята година, середа. Ми, як завжди, на YouTube-каналі Голоса Крима. З вами Левченко Олександр, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині дві тисячі десятий — сімнадцятий роки, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим дві тисячі шостий — сьомий роки. Розглядаємо, як завжди, важливі питання міжнародного життя, питання російсько-української війни і шляхів закінчення цього кривавого нападу московитів на українців. Дивіться нас і на Фейсбуці, ставте лайки, коментарі, в тому числі і, і, і на інших мережах, де присутній Голос Криму. Ви тут отримаєте найоб'єктивнішу інформацію і оперативні повідомлення про те, що відбувається в Україні і в світі в контексті, контексті російського вторгнення в Україну. Ну, перш за все, згадаємо Петербурзький економічний форум і, власне кажучи, якусь нічну прес-конференцію кремлівського вождя, який вирішив поділитися якимись своїми думками з журналістами. Чого це робить вночі? Ну, одні зробили припущення, може, його ночні кошмари мучають із-за цього. Ну, але більш здоровою думкою є те, що є певна різниця в часі з американським континентом, і очевидно, що диктатор вирішив, щоб і американська публіка якимсь чином через канали російські, які присутні на американському континенті, була поінформована про те, що він міркує з важливих деяких питань світопорядку. Ну і звісно, що питання України Володимир Путін не обійшов. Прозвучала знову уже заїжджена фраза про те, що українці і росіяни один народ. Ну і далі висновок. Україна наша. Можемо собі уявити, це говорить людина, яка начебто збирається вести переговори, мирні переговори з українською стороною, домовлятися про мир. А на увесь світ заявляє, що Україна наша. Фактично, це плювок в адресу американської адміністрації, намаганням Дональда Трампа досягти мирних домовленостей. А в цьому досягненні мирних домовленостей ми не можемо навіть вийти на тридцятиденне перемир'я. Але Путін впевнено заявляє речі, які фактично тільки роздмухують війну. Він фактично оголошує про те, що його завдання – це захоплення всієї України. І, власне кажучи, поки це завдання не буде зроблено, перспектив закінчення цієї війни не дуже багато.
Але він навіть зробив деякі уточнення, що якщо буде досягнуто миру, а от у Києві не визнають анексію російську Криму і чотирьох областей, які планує за собою залишити Російська Федерація, то обов'язково буде нова війна. Значить, він уже анонсує нову війну, немає близько домовленості про мир і про те, що Україна начебто має бути в пазурах російського медведя. Ну, в такому плані, в контексті для українців це не є чимось новим, але ми очікуємо на реакцію наших американських партнерів, тому що такий підхід до досягнення миру свідчить про те, що Російська Федерація не просто країна-агресор, не просто країна-імперіаліст, а просто країна, яка нищить сусідні держави і нації. Заява про те, що це одна нація, українці і росіяни, говорить про те, що українці мають зникнути, всі вони мають перетворитися в росіян. Ну і, власне кажучи, нічого страшного немає, якщо Росія захопить Україну, все рівно це все начебто російське. Хоча, з іншого боку, якщо це одна нація, то й українці можуть захопити російську територію, оголосить росіян українцями по великому рахунку, а чому би ні? І, власне кажучи, столицю перенести цього всього об'єднання з Москви до Києва. Ну, Київська ж Русь була, на неї рівняється Путін. Що ж, столиця має бути в Києві. Звісно, що це така собі паралель історична. Між тим ми говоримо про те, наскільки брутальні роздумування в самому Кремлі. Вони не дивують нас, але дуже шкода, що не зовсім про них розуміється серед наших партнерів у Вашингтоні, тому що російська сторона заточена на те, щоб повністю знищити Україну. Ще гірше, якщо в Вашингтоні це знають і роблять вигляд, що ну добре, давайте поки що якийсь мир, там майже на всіх умовах росіян, вони прохідні, а там буде видно, чи залишиться Україна чи ні. Це набагато гірше, і тому наше звертання до партнерів американських, така позиція дуже небезпечна, перш за все, для всіх європейських народів. Зрозуміло, що зараз Вашингтон не дуже то опікується безпекою європейських народів, і головне, акценти тепер зміщуються по новій доктрині в регіон Тихого та Індійського океанів.
Між тим, ці партнери були для Сполучених Штатів Америки головними союзниками протягом останніх вісімдесяти років. Якщо це закінчується, то, звісно, повний перерозподіл функцій цієї системи миробезпеки у світі і не найкращий спосіб того, як буде розвиватися нові системи безпеки, тому що, як заявив міністр оборони Італії Крозетто, ми бачимо свідки того, що НАТО потихеньку уходить, іде в небуття. Заявляє це італійський міністр напередодні саміту, на який було покладено певні сподівання, але після того, як Дональд Трамп поїхав з саміту джі сім, залишив шістку наодинці своїми розмірковані, поїхав в ситуативну кімнату вирішувати питання, що там відбувається навколо Ізраїлю, то тепер, звичайно, всі в Брюсселі дуже насторожено планували цей саміт з тим, щоб такого не трапилося в Європі. І, власне кажучи, зробили фактично з дводенного саміта південний, тобто половину дня в сенсі. От, і один фактично не засідання, і один там протокольний захід, і все. На жаль, не буде ніякого обговорення ситуації в Україні, а це саме великий виклик для НАТО. Це найбільша війна після Другої світової. Брюссель навіть не наважується про це поставити в порядок денний, тому що американська делегація проти того, щоб це щось обговорювалося. І тепер питання в тому, чи їхати президенту України на цей саміт, і що там робити, якщо нема там ніяких дій щодо підтримки України в цій страшній війні. Можливо, в останній момент все зміниться в контексті того, що все-таки зустріч, яка на сьогоднішній день є дуже абстрактною між президентами Зеленським і Трампом, таки відбудеться, то, звісно, для цього їхати треба обов'язково. І між тим все складається поки що зовсім і зовсім по-іншому. Протоколісти розмірковують про те, якщо Зеленський приїде, то яким чином їх розвести з Трампом, що вони ніде, ні при жодних обставинах не пересіклися десь випадково. Ось така, друзі, ситуація, отака зміна всього, що відбувається. Пам'ятаєте, ще пару років назад Україна вимагає членства в НАТО. Україну якось зупиняють. Да ні, потихеньку, потихеньку, не вимагайте більшого, чим потрібно. Потім говорять, що України відкриті двері для вступу в НАТО. На наступному саміті ювілейному в США говорять уже не про двері, а про міст, який поєднує Україну і НАТО. Ви самі розумієте, що двері – це набагато ближче, чим міст. От. Я тоді вже ж жартував, що в кінець міста, моста можеш не побачити, чи є там останній прольот, якщо ти стоїш на його початку. Ну, так і вийшло. Останнього прольоту для вступу в НАТО в Україні нема. Тому заяви і багатьох відповідальних осіб Північно-Атлантичного альянсу про те, що Україна поки що не може бути членом НАТО. Між тим, це не значить, що вона ніколи не стане членом НАТО. Між тим, ми розуміємо, що це нічого не значить в контексті якоїсь реалізації цього плану. І у нас певне розчарування з того, що ми все-таки пішли колись на цей крок, записали в Конституцію вступ в НАТО і в Євросоюз. По НАТО вже стає більш-менш зрозуміло, що поки що це дуже далека перспектива, якщо вона взагалі є. А щодо Євросоюзу, деякі речі відбуваються також щодо того, що Україну будуть блокувати, і, можливо, навіть не тільки одна країна. От, власне кажучи, ситуація не найкраща. Е, як казав Іван Франко, невесела у Пилипа хата. Між тим, руки не постійно не потрібно опускати. Треба знову по-новому підійти, подивитись на ситуацію, яка є. Якщо Крозетто, міністр оборони Італії, каже, що НАТО взагалі інституція, яка може просто зникнути, значить, можливо, не так і треба і переживати про те, що ми не набуваємо там членства. Нам найголовніше питання – закінчити цю війну з нормальним текстом мирного договору для України. Важливішої справи нема. Питання членства в НАТО, членства в Євросоюзі дуже важливі, але підрядні від цієї реалізації, цієї суперцілі. Нормальний мирний договір з Росією. Це значить мінімум анексованих Росією українських територій, максимум гарантій безпеки і фактично убезпеченню України від наступної війни з Росією, ну, хоча б на пару десятків років. На сьогодні такого нема і близько, але над цим треба працювати. Яким чином виникає питання? США дистанціюються. Європа, навпаки, до нас ближче підходить, допомагає як може, але враховуючи, що десь було раніше п'ятдесят на п'ятдесят Європа і США в контексті допомоги, уявляєте собі, п'ятдесят відсотків допомоги зникає, і ось Європа має ці п'ятдесят відсотків компенсувати. Чи може вона? Трохи збільшила, але далеко не п'ятдесят відсотків. І в цьому велика небезпека для української державності, велика небезпека для Збройних сил, тому що забезпечення е, новим озброєнням має проходити постійно. Тому то й хоче Володимир Зеленський провести зустріч з Дональдом Трампом. Головна тема – це купівля Україною зброї у Сполучених Штатів Америки. Підкреслюю, купівля. Ціни немалі. Але український народ готовий купувати зброю, яку виробляє військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки. Але навіть ця важлива справа поки що не реалізується. І тому треба робити все можливе, щоб ця зустріч відбулася, тому що е, всі домовленості нижче президентських, вони можуть бути потім коригуватися главами держав. Отже, питання зустрічі Зеленський-Трамп залишається відкритим і важливим для офіційного Києва. Підкреслюю, для Києва в десять разів важливіше, ніж для Вашингтона. Тому треба якимсь чином заохотити американських партнерів до цієї зустрічі. Ну, ми розуміємо, що для цього готувалася спочатку угода про використання українських мінеральних ресурсів, але щось і це не є настільки цікавим, ми бачимо, щоб піти далі е, в співпраці щодо купівлі американських озброєнь. Треба ще задіяти інші рычаги, як то кажуть, інших партнерів, які впливають на Трампа. Ну і тут видається, що Україна робить крен в сторону повністю і повної підтримки Ізраїля із зрозумілих причин. США підтримують повністю Ізраїль в цій війні проти Ірану, а значить, Україна теж, якщо вважає Сполучені Штати Америки своїм союзником, має підтримувати Ізраїль. І можливість якось впливати на Трампа Є, є, але це не прем'єр Великобританії, це не канцлер Німеччини, це не президент Франції. Ну ж, точно і не президенти країн куди менше, ніж ці три провідні країни Європи. Хто ж тоді той, хто може якось змінити позицію Трампа? Я думаю, що українська дипломатія у вузькому сенсі її вище керівництво розуміє, хто це, і проводить відповідну політику. Ми маємо орієнтуватися на американське єврейське лобі, яке дуже впливове, яке дуже багате, яке політично визначене щодо своїх дій і має серйозний вплив на Дональда Трампа. І от якщо нам вдасться через це лобі донести наші інтереси, нашу позицію, не виключено, що буде зміна позиції і в американського президента. Тому треба працювати на цьому треці. Я думаю, ця робота вже відбувається. І треба розуміти, що іншого нам не дано. Якщо ми через це ізраїльсько-єврейське лобі не пройдемо до американського президента, всі інші варіанти на сьогоднішній день поки що є досить слабкими в контексті забезпечення інтересів України. Отже, концентруємося поки що на цьому. З європейцями у нас відносини більш-менш в порядку з партнерами щодо військової фінансової підтримки. Ми розуміємо, що буде і фактично підтримується вісімнадцятий пакет санкцій, але нам важливо, щоб все-таки якийсь пакет санкцій ввели щодо США, щодо Росії Сполучені Штати Америки. Можливо, не пекельні санкції, можливо, якийсь пом'якшений варіант, але було б дуже добре, щоб вони були введені. І ця можливість відкривається в тому контексті, що Росія так чи інакше має хоч якось підтримувати Іран, і в цьому контексті вона фактично йде в контру з офіційною позицією Вашингтона. Ось на цьому десь е, е, може бути відбуватися <clears throat> дискусії, обговорення і визначення того, хто кому є союзником. Ну, нагадаю, що сама війна е, принесла завищення цін на нафту. Вони зростають постійно. Якщо Україна сподівалася на санкції Євросоюзу, що з шістдесяти доларів за барель російської нафти спуститься ціна до сорока п'яти, а дехто з українських політиків просив і до тридцяти, то звісно, що з початком цієї війни ціна пішла настільки стрімко вгору, що про тридцять і сорок п'ять треба просто забувати. На жаль, ціна йде до ста доларів за барель. Це значить, у Путіна буде величезна кількість вільних коштів, які він поки що спрямовує виключно на війну проти України. Тобто, з одного боку, Путін начебто стурбований тим, що на Іран напали, стурбований певними речами порушення міжнародного права. Путін згадує про порушення міжнародного права, розумієте? Це та людина, яка його нищить уже не один рік. Е, між тим, е, Путін розуміє, що дуже глибоко підтримати Іран він не може, не потрібно, бо війде непотрібну конфронтацію з Сполученими Штатами Америки. А з другого боку, він демонструє, що росіяни теж є непевні союзники. Якщо він тільки м, залишиться на вербальному рівні, отже, ті країни, які десь розраховували на російську підтримку, ще раз подумають, чи можна на Росію сподіватися на його підтримку, тому що тут в деяких речах Росія калькулює, обіцяє одне, а реалізовує зовсім інше. Тобто, з одного боку, Росія дуже вигідно продає цю війну для себе. Вона декларує для країн там Африки, Азії і так далі, що вона начебто за міжнародне право і так далі. Це їм плюс. Але великий мінус – не допомагає Ірану і, і, і боїться допомагати. Зрозуміло чого, і це в цьому є певний мінус. Між тим, якщо ми зберемо ці плюси і мінуси, то виходить, Росія все рівно, все, все рівно в плюсі. А значить, це мінус інтересам української державності. Тому нам треба виходити з того, щоб цей конфлікт, ця війна потихеньку закінчувались. Ми підтримуємо Ізраїль. Ок, і між тим, довга війна теж не йде на користь нікому. Ну, власне кажучи, ізраїльські атаки Ірану в перші дні взагалі забрали тему України з міжнародних ЗМІ. Та вони і на сьогодні зараз йдуть уже не другим, не третім, а четвертим планом. Перший план – це протистояння військове з Іраном, другий план – це Газа, бомбардування Гази, нищення там цієї інфраструктури, трагічна ситуація з палестинцями і так далі. Все це світові ЗМІ на цьому Дуже приділяють увагу. І вже тільки потім ситуація в Україні. Це, звичайно, не на користь того, щоб використовувати цю тему в світовому інформаційному просторі і вести боротьбу з росіянами. Між тим, треба виходити з реалій, які є, організовувати роботу наших дипломатичних представництв з тим, щоб в кожній країні перебування про цю війну інформувалося суспільство країни акредитації. Це не просто, але це потрібно, конче потрібно для того, щоб світове співтовариство знало ширше про російську агресію проти України. Ну, ви можете спитати, а як воно може не знати, як уже пройшло три з половиною роки війни? Ну, відповідь така. У нас є дипломатичні представництва, які за три з половиною роки жодного разу не виступили в ЗМІ країни щодо того, що відбувається в Україні з оцінкою подій. Уявляєте собі? Ну, це критично. Недаремно президент України заявив, що очікується нарада послів, будуть кадрові зміни в посольствах. Ну, частково кадрові зміни йдуть про те, що є природна ротація, там чотири роки і йде нормальна зміна, але разом з тим, по тому тону, що я почув від президента, є, і від того, як інформував про це міністр закордонних справ Андрій Сибіга, є певне незадоволення тим, як працюють деякі наші диппредставництва. І що я вам скажу відверто, не безпідставно. Не безпідставно. Ми розраховуємо на наші дипустанови, що вони працюють до кінця, працюють зранку до вечора, без вихідних, двадцять чотири години в день, сім днів на тиждень. Але чекайте, далеко не кожен так працює. Там йде своє життя в багатьох диппредставництвах, і це життя хороше, треба його якось міняти. Люди навіть не уявляють, як живуть українці всі ці три з половиною роки. Нам треба мобілізувати наші дипустанови. Це ще один козир, який до кінця не використаний, а він потрібний, а він нам допомагає в інформаційній війні проти е, російського агресора, а він нам допомагає в тому, що ми можемо добувати більше озброєнь, фінансової допомоги, логістичної і так далі від країн світу. І тобто це запас певний ресурсний для того, щоб покращити ситуацію, яка зараз ну, не зовсім на користь України.
Тому наступна нарада послів, про яку анонсував міністр закордонних справ, і про те, що там відбуватимуться певні зміни, говорив президент Зеленський, свідчить про те, що напрямок дипломатичний визначається як важливий, потрібний і який потребує серйозного підсилення, і сподіваємося, що так воно і буде. Ну, серед подій, звісно, ми б е, згадали о, приїзд Келлога, спецпредставника по Україні в Білорусь, його переговори з Олександром Лукашенко. Давненько хтось з високих американських представників не приїздив в Білорусь. За часів демократів фактично була певна політична блокада в розмові з керівником Білорусі. Але зараз була досить довга зустріч, шість з половиною годин. Про щось говорили, на прес-конференції коротко сказали важливі моменти. Ну, ви знаєте, що і Лукашенко прийняв рішення про те, що він випускає Тихановського, для кого ще інших, хто знаходиться за ґратами білоруських тюрем за свої політичні погляди, декількох американців, які були заарештовані білоруськими спецслужбами. І це така додана вартість того, чому Келлог поїхав до Олександра Лукашенка. Але мені здається, тут ще США грають в те, що було б до кінця їм зрозуміліше, як поведе себе Білорусь у разі якоїсь ескалації війни в Україні. Ми знаємо, що восени будуть проходити військові маневри на території Білорусі, і багато європейських політиків, власне кажучи, ми в Україні дуже напружені з того, щоб ці маневри не переросли в якусь нову військову російську авантюру, щоб черговий раз Мінськ не сказав, а ми їх не контролюємо, і російські війська ось тут з півночі знову появилися, як в лютому двадцять другого року. Очевидно, що і цей момент проговорювався. Ми знаємо, що білоруський лідер вирішив прислухатися до того, що каже Європа і Україна. Місце проведення маневрів відвів трохи далі від українського кордону, трошки вглиб власної країни.
Але Білорусь не настільки велика територія. Як ви розумієте, якщо ти відводиш від території України, то наближаєшся до території якоїсь іншої держави. Якщо ти йдеш, тобто Україна на півдні, а кудись відводиш на північ, то там з'являється територія Литви і Латвії. І в цьому небезпека для балтійських країн. Вони теж дуже напружені від цих маневрів. І хто знає, як воно, що воно може перерости. Ясно, що їхні збройні сили слабші від українських, і тому стримати, якщо це буде якийсь неочікуваний удар, буде важче. Я думаю, що Келлог зробив певні зауваги щодо цього, щоб не, не гралися з цією темою білоруські друзі в лапках, тому що можуть настати якісь певні наслідки. Я думаю, що Олександр Лукашенко це дуже добре розуміє. Певні авантюри військові, які потрібні Путіну, не зовсім потрібні йому особисто, ну і, власне кажучи, національним інтересам Білорусі. Ну і добре, і добре. Якщо Білорусь буде м, займати не таку активну позицію щодо підтримки російської армії, якщо, Біло, якщо Лукашенко якось вплине на Путіна в контексті того, що необхідно досягати перемир'я, а потім мирного договору, то, власне кажучи, ось ця поїздка може піти в серйозний плюс. Ну, а, дорогі друзі, що відбувається далі, чим це все це, які будуть результати цих подій, ми розглянемо з вами наступної середи о двадцятій годині. Ставте лайки YouTube каналу «Голос Криму», також на Фейсбуці, в Телеграм-каналі. З вами був Олександр Левченко. До наступних зустрічей. Вітання!